Всім привіт! Мене звати Саша, я дуже рада бачити вас на цьому каналі. Сьогодні ми поговоримо про тему хобі. Я не знаю, як це так вийшло, що я досі з вами не обговорила цю тему, адже це дуже сильно важливо. Мати своє хобі, мати своє улюблене заняття, яке не приносить тобі гроші, а саме яке приносить тобі задоволення і яким ти займаєшся у вільний час. Тож сьогодні обговоримо, навіщо потрібні хобі, чому це так важливо, чи нормально те, що в тебе немає хобі, і, звичайно, як знайти хобі. Багато треба обсудити, тож підписуйся, аби не загубити це відео, і давай починати. Отже, тема хобі. Здавалося, про що тут говорити, але це надзвичайно важливо і ось чому. Давайте дивитися правді в очі. Ми все життя навчаємося, а потім працюємо. І, звичайно, тобі може подобатися і навчатися, і працювати, твоя робота може тобі подобатися, але це те, що приносить тобі гроші, це те, що потребує твоєї уваги і твого труда десь наполегливого і так далі. І часто люди, які зосереджені на навчанні або роботі, не розуміють важливості знаходити собі інші заняття. Вони думають, так і мені це і так подобається, так я всю увагу хочу тільки сюди приділяти. Але дуже важливо відволікатися, дуже важливо мати хобі не тільки для монетизації, а мати хобі для душі або для свого здоров'я, будь-яке. Мабуть, усі ми в дитинстві ходили на якісь секції, але чомусь, коли ми виростаємо, ми забуваємо про те, що існують якісь танці, якісь співи, якісь творчі кружки. Ми вважаємо, що все, ми дорослі, ми отакі всі зайняті, і нам це все не потрібно. Але потрібно. Адже так ти можеш себе знайти у чомусь іншому. Так ти можеш відпочити, так ти можеш свій ресурс кудись діти в іншу сферу. Будь-яке хобі дозволить вам дізнатися про себе навіть щось нове, дізнатися, чи подобається мені це. Виявилося, що в мене виходить це, або мені подобається ось такий напрям. Я просто в шоці, і мені вже там 30, 40, 20 років, і я не знав, що мені це до вподоби. Це ще один спосіб зрозуміти себе, проявити любов до себе, просто якось урізноманітнити життя. Вже цих плюсів вам має бути достатньо. Ну і звісно, не можу сказати про те, що це просто додає дійсно яскравості вашим будням. Не знаю, може в мене не було прям роботи, від якої я отак палала, але я все ж таки вважаю, що робота не єдине, що має бути в твоєму житті. В мене була така колега, яка просто з утра до ночі працювала, відповідала в усіх чатах і вночі, і вранці, і ну для мене це трошки дивно. Дуже класно мати якусь справу, яка від тебе нічого не вимагає. От просто ти туди ходиш, бо тобі подобається, бо ти хочеш класно провести час. Випливаючи сказаного мною, тут зараз уважно. Я вважаю, що хобі має бути от саме місцем, де ти відпочиваєш. Тобто не тим, де ти за чимсь гонишся, чогось хочеш досягнути, щось комусь довести, а ось мені сказали, я це не можу, а я піду і зроблю. Цій людині не подобається моя фігура, а ось піду в спортзал чи на танці і доведу. Ні, це тоді не хобі, це ще одна гонка. Звичайно, Людина таке створіння, яке завжди хоче до чогось прагнути, до чогось дійти. І, звісно, це нормально йти на якусь секцію і хотіти досягнути певного результату. Але коли ви кудись ходите і повторюєте одні й ті самі дії, ви і так досягнете цього результату. Вам не потрібно від себе його вимагати чи якось дуже слідкувати за процесом. Я вімкнула лампу, бо вже темніє, поки я з вами болтаю. Наприклад, я почала ходити на вокал. Це було саме те, чим ніхто не думав, що я коли-небудь взагалі займусь. Я сама не думала. Але в якийсь момент я зрозуміла, що мені потрібно хобі, мені потрібно чимось іншим займатися, і тому я подумала: блін, так я хочу всім займатися, що ж мені обрати? Тоді я створила свій челендж, про нього знімала окреме відео і, до речі, знімала вже і результати цього челенджу, обов'язково подивіться, а краще підпишіться, аби не пропускати такі теми. Так от, в цьому челенджі я вирішила, що за один місяць я маю спробувати одне хобі. Не сподобається – кину, сподобається – вирішу, що буду ним далі займатися. І мій вибір пав саме на вокал. Так, це абсолютно невідома тема для мене. Так, я не знаю, чи мені сподобається, чи взагалі можу я навчитися співати, але це було хобі, яке мені просто от зараз хотілося спробувати. І я пішла і спробувала. Навіть якщо вам здається, що це хобі абсолютно не для вас, і ви в ньому повний нуль, все рівно ви можете його спробувати зробити. Особливо, якщо це корисно, якщо це щось спортивне чи танцювальне. Згадайте, що ви хотіли робити в дитинстві. От що вам подобалося, але вас не здавали на цю секцію, або просто вийшло так, що ви не займалися цим. Можливо, зараз, в дорослому віці, коли у вас є свої гроші і свій час, ви можете побалувати свою внутрішню дитину і піти саме на це хобі, тому що пізно не буває ніколи. Я пам'ятаю, як постійно стояла на кухні і співала для своєї вигаданої публіки майже кожен вечір. Якщо ж такого хобі немає, подумайте, що вам подобається в хобі інших. Можливо, вам подобається дивитися на малювання, але ви думаєте, та я ж не вмію малювати. Сходіть, спробуйте. Якщо і такого немає, ви дійсно не знаєте, чим зайнятися, або навпаки вам подобається усе, просто займіться будь-чим. Можливо, деякі хобі відсіюються, бо у вас маленьке місто, можливо, деякі дорожчі. Просто спробуйте щось одне, поекспериментуйте, не сподобається, ви можете піти і спробувати інше. Коротше, говорити можна просто купу, але я не хочу вас затримувати. Я просто сподіваюся, що ви надихнулися, замотивувалися і вже почнете щось робити. І напишіть, яке хобі у вас є зараз, або яке б ви хотіли додати в своє життя. Дуже буде цікаво почитати. Ну і, звичайно, став лайк і підписуйся, аби не загубити нове цікаве відео. З вами була Саша. Всім пока!